Цуккіні проти огірка, що більше зволожує і містить більше поживних речовин. Цуккіні проти огірка, битва за здоров'я та гідратацію, що вибрати. Літо – це час свіжих овочів, і в цьому достатку часто виникає питання, що корисніше – огірок чи цуккіні. Обидві продукти давно завоювали любов до гурметів та прихильників здорової дієти, але їх харчова цінність та вплив на організм дещо відрізняються. Я, як людина, яка багато років займається спортивним харчуванням і ретельно стежить за своїм раціоном, часто стикаюся з цим вибором і хочу поділитися своїми думками та рекомендаціями. Ми розуміємо композицію, що пропонують огірки та цуккіні. Почнемо з основних фактів. Огірки, як відомо, мають високий вміст води до дев'яноста шести відсотків. Це те, що робить їх відмінним вибором для підтримки гідратації, особливо в спекотну погоду або після інтенсивних тренувань. Вони також містять невелику кількість вітаміну К, калію та магнію. Однак, якщо говорити про вітаміни та мінерали, то цуккіні виграє цей раунд. Цуккіні часто помиляється на овочі, насправді відноситься до сімейства гарбуза. Він містить більше вітаміну С, калію, фолатів та марганцю, ніж огірок. Вітамін С – це потужний антиоксидант, який допомагає захистити організм від вільних радикалів і підтримує імунну систему. Калій важливий для нормального функціонування серця та м'язів, а фолат необхідний для здорового росту та розвитку клітин. Марганець бере участь у метаболізмі та антиоксидантному захисті. Ключовий момент – обидва овочі є низькокалорією та багатими клітковиною, що робить їх відмінним доповненням до будь-якої дієти, спрямованої на підтримку здорової ваги. Гідратичний проти харчування, що важливіше? Питання про те, що важливіше, гідратація чи харчова цінність, не має чіткої відповіді. Все залежить від ваших індивідуальних потреб та цілей. Якщо ви активно берете участь у спорті, ви перебуваєте в умовах високої фізичної активності або просто живете в гарячому кліматі, то огірок стане чудовим вибором для компенсації втрати рідини. Його освіжаючий смак і високий вміст води роблять його ідеальним спраглим з продуктом. Однак, якщо ви прагнете оптимального харчування і хочете отримати максимум корисних речовин з свого раціону, то цуккіні стане більш вигідним варіантом. Його багатший склад вітамінів та мінералів допоможе вам підтримувати здоров'я та енергію на високому рівні. Особистий досвід: я часто використовую огірки як закуску після тренувань, щоб швидко відновити водний баланс. І я додаю цуккіні в салати та гарніри, щоб збільшити вміст корисних речовин у своєму раціоні. Цуккіні та огірок, як їх користуватися в кулінарії? Не обмежуйтесь використанням цих овочів сирими.
Вони ідеально підходять для різних кулінарних експериментів. Огірки можна малювати, солоувати, додавати до салатів та закусок. Цуккіні можна обсмажити, запікати, тушкувати, додавати до супів і тушкованих. Порада: спробуйте приготувати цуккіні ласан. Це смачний і здоровий спосіб диверсифікувати свій раціон. Що вибрати, огірок чи цуккіні? Зрештою, найкращий вибір – різноманітність. Не вибирайте одного овоча на шкоду іншому. Включіть у свій раціон огірки та цуккіні, щоб отримати максимальну користь для здоров'я. Моя рекомендація для гідратації – огірок – ідеальний вибір. Для збільшення харчування – цуккіні – ваш союзник. Для смаку та різноманітності використовуйте обидва овочі в різних стравах. Висновок – здоров'я та задоволення в кожній тарілці. Вибір між огірком та цуккіні – це не битва, а здатність збагатити свій раціон здоровими та смачними продуктами. Не забувайте, що здорова дієта стосується не лише поживних речовин, а й їжі. Експериментуйте з різними рецептами, включіть у свій раціон огірки та цуккіні та насолоджуйтесь кожною частиною. Пам'ятайте, що ключовим фактором успіху є баланс та помірність. Насолоджуйтесь влітку та свіжими овочами, піклуючись про своє здоров'я та добре.